Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо грати в UDFT і рівняти орків з землею. Минулого разу нам вдалося виграти шляхом звільнення всіх постів, і ми заробили дуже багато очків, які можна тепер потратити. Так, ми тратимо на танки, на артилерію і на машинку, так як це, в принципі, єдине, що ми застосовуємо. Нехай буде так, тут і... Ну, машинка їздить далі, відповідно, може більше нанести ураження. Хоча артилерія теж би було непогано. От ми знову використовуємо тактику броні. В принципі, нам це дуже непогано зіграло на руку минулого матчу. От. Отже. Так, знову це інтро, можемо пропустити. Так, не так вже і багато будівель. Нам буде трішки легше. Розставляємо танки. Ховаємо в лісі. Поруч артилерія. Тут командний танк. Він, відповідно, має дуже велике значення ураження. Бажано триматись від нього подалі. І ховатися. Перший хід — це тільки розкладка, поки ще ми не бачимо, хто де є. Але вже маємо претендентів на... Та як претендентів, вже власників квитків на концерт Кобзона. Вже дві групи. Пум! Три групи. <laughs> На нас тільки все почалося. Добренько. Так. Ну, з танком буде трошки важче, звісно. До речі, танки почали в нас ходити далі. Оце мене дуже навіть влаштовує. Ух. Коротше, а ну якщо отак ото. Отако. І отако. Прекрасно. Мінус, мінус всі. Єдине, звісно, трошки дарма це зробив, тому що нам зараз наспавнить нових чудіків. Отут сховаємося. Але вже, як вийшло. Чим більше завалим, тим більше очків буде мати, звісно. Так, airdrop. Хоч би раз кинули прямо на голову, ні? Так, зняли. Давай подивимося, що в нас тут.
Угу. Оця штука нам може зіграти на руку. Хай буде. Давай, давай так. Давай ти підеш це візьмеш і сховаєшся. А цією машинкою ми під'їдемо. От, коротше, я думав, що я побачу, хто там. Ладно. Ладно, а ну давай. Сюди. Пів! Піх-пах, ні? О, це фігово. Ладно, їдь назад. Я міг артилерію вдарити. Але ладно, вони десь все одно вийдуть і артилерія їх накриє. Так, окей. Трошки змінив налаштування звуку, бо я щось бачу, що в останніх відео дуже тихо було. Зараз я би мав говорити набагато голосніше, ніж гра. Так. А, тут ще хтось є. А, вже нема. Прекрасно, так. Це броня. Броня отримала по броні. Чого так швидко? Який там хід? Так, ну. Так. О. Четвертий і вже. Ладно. Так. Ну, нам головне прибрати танк. Це обов'язково. А де ще хто є? Я не бачу. Тільки тут і все? Все, мінус. Крик Вільгельма сказав, що все. Їм пуцьки. Можна ще взяти тут. Ну, все одно сховаємось зараз. Дуже важливо збирати ці очки, бо чим їх більше, тим, відповідно, легше нам буде відбиватися в разі чого. А куди би кого перемістити? <laughs> Ладно, не будемо використовувати ту карточку. Хай вона вже залишиться. Якщо що, щоб втекти. Ну, те, що танки можуть тепер їхати на один дальше, це взагалі дуже класно. Так, окей. Ukrainian Forces продовжують. Візьмемо тут. Раз, два, раз, два. Ну, вони вдарити не зможуть, а от тут хто знаходиться, зможе.
Тому ми під'їдемо. А це була артилерія, курче. Ото би вони зараз нас накрили. Так, ідемо сюди. Цей танк сюди. Що у нас тут? Deploy tank, use action points, ага. У нас все одно немає піхоти, тому це не варто використовувати. Воно використовує очко дії, тобто такий от шестикутник. От, для того, щоб відновити очки будівлі. Тому ми візьмемо просто у цю штуку. Вона дозволить зупинити ворожу броню, щоб вона не доїхала туди, куди нам не треба. Зараз, звісно, би було дуже класно побачити, хто там і хто отут. Бо артилерія має цілих 3 постріла. Так, раз, два, і вони зможуть вдарити. Тому для того, щоб вони не могли вдарити, ми зараз застосуємо цю штуку. Раз, два, і вони вже вдарити не можуть, тому що танки там ходять точно 2 очка. Оп. Я сподіваюся, що воно саме так працює. Так, вроді би відео не підвисає, добре. Бо щось останнім часом воно дуже підвисало. Я навіть трошечки розстроївся. Все, путьки. Так, все, немає чим стріляти. Буду того там стояти. Зараз приймати на рило. Так, це у нас танк. Окей. Додаткове очко і... Ну що, го? Пуф. Добре. Давай ще. Мінус. Прекрасно. Поїхали сюди. Беремо 2 очка. Їдемо сюди. Я би йому просто оце відновив. Для того, щоб не витрачати одне очко дії, бо одне очко дії воно відновиться потім. І ми зможемо далі, якщо що, проїхати або більше нанести ураження. Так, артилерія в нас в оточенні. Постріл. Сюди. Ще раз, постріл. Добре. Під'їдемо сюди ближче. Артилеристи просто в нас шикарні. Під'їдемо, заберемо заслужені очки. Машинка хай їде ближче сюди. А я не знаю, чи варто ще тратити очки, щоб під'їхати ще ближче. А хоча хай стоїть. Хай стоїть, у нас ще ходів багато. Так. Ок, ок. У нас трохи от... Бляха, там танк якраз стоїть.
О, треба допомогти. Треба допомогти танку, і я, мабуть, так і зроблю. Тут командний танк. Типу, і там будуть проблеми точно. Тому, напевно, отак. Давай ще раз. Забираємо очки. І валим звідси. Пуф. А він звідти нікуди вже не дінеться. А все. А нема. Так, раз, два. Бляха, постріл. Не хочеться на писок приймати, но доведеться сховатися. Так, командний танк. Командний танк. Постріл з артилерії. Хлопці, мусите ще раз. Давайте! От для чого нам потрібно було це. Під'їдемо сюди. Там хай лежить. Тут ближче сюди. Airdrop. Що у нас цікавого буде? Tank Traps, Double Target, Restore Movement. Блін, рух дуже гарно вирішує, якщо чесно. І от прям проситься. З іншої сторони, можна би було забити одну позицію, щоб все, що там появиться, не могло звідти виїхати. А тут є таке одне місце. Але, бляха, я не можу подивитися. Ладно. Так, ось тут. Ну, тут можна поставити просто tank traps і все. І все, що тут появиться, там і залишиться. Головне, щоб не артилерія. Арту треба заховати. Арту треба заховати десь сюди. Хай підійде чуть-чуть. Так. Ага. Добре. Закінчуємо хід. Поїхали. Нових зараз не буде. А, зараз не зрозумів. Типу, одразу ходимо? Ладно, поїхали сюди. Поки що тимчасово заховаємось. А оцей? Оцей куди? А там хтось внизу є. Хтось внизу є. Добре, будемо поки що тут захищатися. Ми, як тільки захопимо оцих три позиції, нам треба буде пересуватися сюди. А, чи то може танк сюди виставити? Ладно, під'їжджай. Раз вже так вийшло. Давай. Може, вдасться захопити. Ну що, вперед. Добре.
Мінус. Так, це хто в нас? Це піхота. Так, це в нас може бути якась броня. А от і броня. В принципі. О! Появились, називається. Так. А, знов нам наплодили, чуєш? Починається. Починається. Так, є одна дуже класна штука. Так, цей танк мусить стояти поки що тут. Ця машина, вона може нанести від 1 до 3 плюс плюс 3. Що це означає? Раш. Ну, вони тепер точно її завалять. Можна їхати собі спокійно. Можна було, бляха, теж трохи проїхати вперед. Ладно, хай собі там стоять. Танчика. Танчиками ми нікуди не діваємо. Ми забираємо airdrop. О, Strafing Run. Головне, курче, по своїм не попасти. Бо воно от цілий ряд зараз накрило. Там теж була піхота, і піхоті там жопка. Треба ближче. Постріл. Раз, два, і вони можуть вистрілити. Я трохи про це не подумав, якщо чесно. Будемо сподіватися, що танк наш виживе. Бо <laughs> вони нам всі потрібні. Цей мусить стояти далі там. Поїхали. Текс. Піхота. А, як добре. Артилеристи нам дуже помогли. О, а чого так багато? Курче, це ж всього якась там БТР-ка. Ладно. От, курва мама. Ладно. Будемо сподіватися, що все не так погано буде. Так, машинкою треба трохи помагати. Блін, там можна було забрати, ладно. Під'їжджаємо. Нам потрібно рятувати танк. Терміново. Раз. Два. Тут по нам можуть попасти, але для початку нам потрібно використати максимально... Просто шикарні хлопці. Добре. Такс. Поїхали далі.
Чи так мало? Давайте ще. Піднажміть. Добре, артилерія. Постріл. Мінус. Тепер так. Я забув, що там стоїть. Я банально забув, який там юніт. Так, я його не побачу, а так. Блять, ладно. Пуф. Добре. Добре. Треба артилерію знов ховати. А цим танком треба зразу заїхати на нову позицію. Так, все, поїхали. Нас лишилося дві бази захопити. Вони поки тільки спавняться. Вони ще ходити зараз не будуть. О, добре. Так, цей танк може розмотати, в принципі, оцю командну фігню. Навіть зразу швиденько забрати одне очко. <gasps> Бля, що я з'їжджав, треба було почекати. Ладно. Стій, не рипайся. Так, ти йдеш сюди. Б'єш сюди. Ідеш сюди. Ідеш сюди. Машинка. Давай так. Напевно, підходь сюди. Стріляй по ньому. Ще раз стріляй по ньому. Ще раз стріляй по ньому. Мінус, добре. Є. Так, наш танк тут стоїть. Арта. Забираємо airdrop. Strafing Run, Tank Traps, Restore Movement Point. До речі. Але. Strafing Run хай буде. В якийсь момент дуже гарно може вирішити нам питання. Арта хай буде Overwatch. Чергує. Але її треба буде відводити терміново. Пуф. Правильно. Треба було просто лишитися на місці. Все. Ми без артилерії, артилерія відступила. Дарма ми її лишили саму. Арта? Ні. О.
Танк треба забирати. Терміново. Звідси. Бляха, нам один хід засрали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну то нічого. Можемо зараз сюди втекти. Сюди. Чи може тут в лісі сховатися? А напевно так і зроблю. Зараз зроблю невеличку рокіровочку. От бляха. Де? Сюди, сюди не можна, сюди цей. Ну так. А, ні, в принципі, ні, все правильно. Я вже знаю, що робити. Так, ну що, давайте, підповзайте, скотиняки. Раз, два, три, чотири. Це була машина. Машина, ну, зараз буде в минулому. Так. Пуф. Добре. Три. Вони могли вдарити, в принципі. Але ладно. Нам головне розбити все, що буде стояти дуже близько до нас. Решта все фігня. Так, поїхали. Машині дупа. Танк. Давай трохи ближче сюди, глянемо, що там. Все, що там було, вже там нема. Під'їжджаємо. Ну, давай так. В принципі, як я і хотів зробити. Це постріл сюди 100% вбиває. Машинку треба... Так, танк сюди. Постріл. Машинка сюди. Постріл. Добре. Танк бере airdrop. І ми щось забираємо. Deploy sandbags. О. А ну-ка. Чи можна оце поставити сюди? Все. Фіг машину хто звідти виб'є. Все. Раз. Два. End turn. Ну, це переможний. Це 100% переможний. Просто за 20 хвилин, блін, русаків розмотали. А вони, до речі, не відвоюють бази. Оце величезний плюс. Типу, ми звільняємо фактично всі ці аванпости, аутпости, чи як воно там правильно називається. Але я єдине за всі матчі бачив лише один раз, як юніт ворожий відвоював базу. Все, більше ні разу не було. Все.
Перемога. Просто. А. Шикарно. Все. Нарубали ще трохи цих. Добре. Буде наш чорнозем родючіший. Все. Прекрасно зіграно, я думаю. В принципі, швиденько, броньою намотали на гусениці трохи орків. От, я не знаю, чи я буду продовжувати знімати UDFT. В принципі, це є матчова гра, її там треба постійно грати, ну, постійно одне і те ж, так? Ну, це як шахи. Типу, що ми там не бачили. От, но можливо, ми ще до неї повернемось, так як я, в принципі, канал з цієї гри починав, тому то вже можна сказати, як сакральна гра. От, поляки дуже добре постаралися, їм просто величезне спасибі. От, дякую, що подивилися моє відео, дякую, що додивилися його до цього моменту, поставили лайк, підписалися, вдарили в дзвін, написали обов'язково коментар. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!